Проїзд у громадському транспорті Харкова все ще залишається безкоштовним. Гроші на нього виділяє Харківська міська рада. Яка повинна бути вартість проїзду, коли повернуть оплату, ми запитали у харків'ян.
Довоєнна вартість. Повернути треба, звісно. Економіка міста. Але залишити довоєнну ціну.
Мабуть, така, як була раніше. Вважаю, що не, не вище, бо зараз стан доходів людей дуже знизився. Багато хто втратив роботу, тому вважаю недоцільним підвищення.
Максимум десять гривен. Я так думаю. Потому что сейчас у людей как такового денег нет. Ну, а десять гривен, я думаю, что это доступно для каждого.
Можливо, яка була до війни, нехай така і залишається. Статки, заробітна плата вище не стала, а ціни стали. Якщо залишиться так, якщо це можливо, буде гарно.
Гривен двадцать, наверное. Я думаю.
Треба дивитися розрахунки. Це по-перше, а по-друге, така, щоб люди мо- е, мали змогу оплачувати свій проїзд. Ну, всі ж знають, що десять гривень, мабуть, що буде вже, да, метро. І ці маршрутки, вони ж теж так, такої ж ціни. Але не дуже дорого повинно бути, бо люди не, не зможуть платити за проїзд.
Такою, яка була до, до війни.
Я вважаю, що в деокупованих територіях поки що вартість проїзду має бути безкоштовна, на мій момент. Е, на даний момент. Це моя така думка особиста. Коли ми переможемо, війна закінчиться рано чи пізно, тоді, будь ласка, піднімайте проїзд до того темпу, поки не активізується нормальна економіка.
Бажано, щоб така і залишалася, як була.
Я вважаю, що вона повинна залишатися на старому рівні, бо ніяка заробітна плата не піднялася. Ми маємо те, що мали, то чому вона повинна збільшуватися?
Мабуть, як була, може, там гривень на п'ять дорожче.
Мабуть, не менше десяти гривень. Це метро, метрополітен. Ну, а трамвай, тролейбус навіть, навіть не можу. Ну, десь так теж. Ну, метро повинно бути, мабуть, трішки вище. <laughs> Вища ціна.
Пусть решают те, кто будет готовить для проезда транспорт, не знаю. Может, двадцать гривен.